Доброго раночку всім! Я вас щиро вітаю на своєму каналі Аня Життя, як воно є. В нас 9 годин, почалася тривога. Діти на онлайн навчанні, а на урок вже приготовилися, мали вийти на урок і не змогли, бо тривога почалася. Малі ще сплять. Я тут буду робити цей, хочу вам зняти трошки. Так. Так. Я тут варила холодець. Ой, донизу трошки. О. Так, варила холодець. Ой, зараз трошки ближче. Варився цілу ніч. Півні молоденькі, ну я варила як не цілу ніч. Поставила десь коло 12-ї, а в 5 десь виключила. Ставлю на малесенький вогонь. Подивіться, як відставали кісточки всі. Прямо взагалі. Береш і кістка в руках. <laughs> Бачите? О, диви. <laughs> Дуже легко буде відбирати від м'яса. І моркву кинула.
Тривога.
Тривога. Та я скажу, коли буде відбій. А. І цей. Подивилася, немає чеснику. Я вчора не бачила.
Мам, я еле-еле успела забрати пакетик.
Добрий ранок, Богданка. Ну, привітайся з нашими дорогими друзями.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Давай чистити зубки, передіватися, заплітатися. Я тебе заплету. Давай чисти зуби і буду заплітати, доця.
Так, держи пакетик, я хочу туалет.
Хорошо, чайок зроблю добре.
У нас що це за
Тільки швидко цей.
Там Саша.
Передівайся, я тебе чекаю.
Да.
Там Сашка в туалеті, да?
Да.
Так, варила ножки оці, це я вару для бульйону, для, як сказати, ну, щоб застиг краще. Кидаю все-все-все. Богданка, будемо зараз з тобою ножки, да?
Да.
О. Сашка, дай мені якусь мисочку міленьку, щоб я не вставала. Можна желізну для кісточок, я щось забула.
Чому?
Так, став таку збоку, спасибо. <clears throat> Ну, у мене є часник сухий, але я не знаю, чи він сухий буде нормально. Так. Сухий часник не знаю, чи буде нормально. Дивіться, як ці ножки обварилися. Тільки обсмоктати лишилося. Сьогодні щось дуже якось важко спала. Але добре, що Богдана спала, бо в неї прошлої ночі нога боліла. Плакала, боліла ножка, то я її розтирала, мазью розпарувала. Передівай. А, чисті зуби, Богданка, давай.
Що?
Я тебе чекаю. Так. Вова на роботу поїхав зранку. І цей. Наче в понеділок вже закінчується наше онлайн-навчання, всі йдуть до школи. Ой, як воно ж гарно відстає, дивіться, бачите, раз, раз, раз і все. Ну, півник молоденький, бо якщо не молоденький, то ну, просто за ніч воно всяке, любе розварюється. Ну, дехто каже, що це опасно, але якщо я знаю, що в мене вариться холодець, я, по-перше, встаю вночі. От сьогодні вставала два рази за ніч. Лягла в 12, два рази ще й просиналася. А тоді, якщо я кладу, то я такий на малесенький, на малесенький вогонь. Ну, воно там не кипить, а тільки тако легенько пухкає. Пам'ятаю, колись бабуся, як варила холодець, нас було четверо, і ми кругом стола сідали і це обсмоктували кісточки. Я до цих пір, це для мене саме любиме. <laughs> Крильця всі обімліли, все. Просто прекрасно. Так, то що це в мене буде? Холодець без чеснику, в магазин я вже не піду. Я пошукаю, десь там, може, в шухляді ще є пару цих, хоч трошки. <laughs> Ми купляли чесник. Ось недавно знайшов Вова, продає жінка свій, продавщиця, по 100 гривень. Ну, він такий не дуже, там трошки сухого, де-не-де попадається.
То, мабуть, що ми ще в неї. Там можна вибирати самим. Треба піти з Вовою і цей. На прогулянку будемо йти ось. Та й піти треба і навибирати такого тверденького гарного. Бо ми щось цей рік садили, у нас погано виріс часник. То на закрутки, то ми так багато його їмо. Нема вже свого, купляємо. На той рік треба сіяти і коло хати, і там, на городі. Бо погано, як нема часнику. <laughs> Видно, да? Дивіться, як воно все. Раз, все, нема. Поп літало. Я вже каву випила, проснулася в 7:30 сьогодні. Я встаю в 6 годин, але так як день короткий, на дворі темно, я ще дрімаю собі <laughs> до 7:30, Вова на роботу поїхав, і я пішла. Ну, я маю в виду вже робити, вже пити каву. Попила каву бистренько і все. Сьогодні треба ще булочки мені зробити. Я вчора хотіла робити, але не робила. Зроблю із ізюмом булочки. Та ще трошки є там в холодильнику яблучного повідла. Такої ще з яблучним повідлом треба зробити. Щось солодке треба спекти, бо немає вже нічого. І хліб зразу замішаю, бо там ще четвертина буханки великої, то якраз поки він зійде, вистоїть, то буде <laughs> свіженький нам. Ну, і дивіться, хрящики, прямо не хрящики, а все. Так, це шийка. <laughs> Все розімліло. У нас таке случилося чудо весною. В неділю часов 5 приходить мені повідомлення з Нової пошти, що вам прийшла посилка. Думаю, від кого? Зовсім не знаю прізвища цього. Кажу Вові, піди, візьми, посилка нам прийшла, забери. Він взяв санки, пішов з Тімкою і Богданкою по посилку привезли. Ящик ми відкриваємо, там повний ящик смаколиків солоденького. Консерви там різні, баночка тушонки, тунець, рибка така в томаті, філе сільотки. І в олійці, <laughs> і ці якісь там різні чай, оце різних видів, коробка, капучино.
Я в шоці. Ми помолилися, подякували, <laughs> що це нам таке, хтось розположився. Тоді я по телефону написала це: Алочка. Я тобі щиро дуже дякую. Дякую за розположення, за підтримку, що ти так розположилася для дітей, солодощів стільки прислала. Тобі щиро дякую. Хай Господь тобі воздасть сторицею і твою сім'ю всю благословить. І тебе, щоб в тебе все було тільки якнайкраще. Дуже-дуже дякую. Діти були раді, щасливі, прямо, що це так неочікувано зовсім. <laughs> Так. Дуже неочікувано і так приємно. Так, треба мені вже подивитися, що в мене є з насіння. Вже сьогодні яке? Ой, яке це? 15. А сьогодні у мого брата день народження. Він живе в Польщі, 15 січня. Скільки це йому років? 47? Щось таке, 47 років. Да. У мене немає з ним зв'язку, тільки з жінкою. Доця, передівайся, треба тебе заплітати, давай.
То це я вчора
Бо я не буду мати часу, бо я буду зараз тісто робити і все таке.
всю одежку занесла тобі в комнату.
А, твоя одежа в моїй кімнаті. Тут на комоді в Павліковій є твоя в'язана юбочка і це вдівай. А тоді Альонка вийде і візьмеш. Ой, отакі справи. То я хочу подивитися, які в мене є це не рецепт, а насіння баклажанів і перець. Та й посію. Немає в мене де ставити. У нас подоконники паршиві. Я маю в виду такі вузенькі подоконники, а звідси батарея така желізна, і вона гарячим дує, що у мене і вазони не перезимовують майже через це. На якійсь полиці то виживуть, на подоконнику ні. Так само і розсада. Ну, я постараюся її якось, я не знаю, хранити. Дуже хочу, тому що я замітила, що сама краща розсада, яку я вирощую сама. Бо ми того року і купляли все одно. Не то, і не то, і не то. <laughs>
Тільки кайовочка.
Так. І колготи. Давай. І розчоска є, біжи, бери резиночки, мама зараз заплете. Добре, давай бігом. І прийдеш, будемо оцього обсмоктувати з тобою. Добре?
Угу. Де ж виходить?
Я тобі чайок зроблю тоді.
Да. І собі теж.
Булочки спечем сьогодні такі смачненькі, да? Будеш мені допомагати?
Да.
О, прямо, прямо бачите, видно, як воно гарно, дивіться, раз, все, відстало. <laughs> Як в мене були маленькі діти, я на ніч не варила, я боялася, тому що я могла проспати, я могла не встати і думаю, ще хата згорить. <laughs> То варила так, ну, готувала з вечора, включала десь часов 5 ранку, коли вставала до дитини, і воно варилося. Так. Тоді треба піти купити, бо в мене вже закінчився хрін. Я дуже люблю з хроном цей холодчик. Не знаю, чи желатин додати, чи ні. На всякий случай трошки добавлю. Ну, я думаю, що воно саме має застигнути, тому що все готово, резиночки принесла. Біже, поки застирай своє ліжечко, я зараз дороблю оцього і підемо до цього. І цей, заберу м'яско, щоб коски не падали. На кусочок. <laughs> Мягеньке, да, доця? Дуже м'ягесечке.
Да, а якщо кроватку застелила.
Вже застелила кроватку?
Угу.
О, молодчинка.
До того, як передіватися.
Так, все. Зараз будемо відсуну за плиту Богданочку. Вона буде пити чайок, а я тоді буду розливати вже. Все, прибрали. Ой, впало. Все прибрали, будемо заплітати Богданку, да, доця?
Угу.
Ой, треба сьогодні мені, зараз розляю холодець, помити треба голову собі. Богданки то мита головка.
Ми їмо Богдані в суботу. Так?
Ага.
Що ти там виспалася?
То.
Нормально спала, да, доця?
Угу.
Слава Богу, що ножка не боліла, да?
Угу. Саме головне.
Саме головне. Розкажи нам, доця, ти хочеш до школи?
Так.
Так, склад числа 5.
Ще не знаю.
Згадай.
10.
Давай 5, я тебе просто перевіряю навгад. Ой, легенько.
А, навгад, мені показати, що ти кажеш, що ми його будемо вчити.
Так, це моя підставка під телефон, не загуби. Склад числа 5.
Ну, 5 це час повні.
1 і скільки?
Ну і 4.
І 4, правильно. Дальше. 2 і
І 3.
правильно. Тоді 3 і 2.
3 і 2. Дальше.
І все. 1 і 4, 4 і 1. 3 і 2, 2 і 3. І все. Склад числа 4.
2 і 2. Ні, 2 і 2 це десь посередині.
1 і 3.
Да.
3 і 1. Тако назад, поняла? 3 і 1.
3 і 1, а дальше 2 і 2.
Тоді, правильно, все, більше немає. 2 і 2. Тоді склад числа 3.
1 і 3, 3 і 1.
Ні, склад числа 3.
Ну, а, точно.
Подумай.
1 і 2, 2 і 1.
Правильно. Правильно.
І що кажуть?
Да. А склад числа 2.
2. 1 і 1.
Правильно. І все.
І все.
Тепер давай склад числа 6.
Цей. Зараз пригадаю.
Пригадай, бо забулася.
Ми його щось не вчили, але вже дійшли до...
Вчили, вчили.
Ми його не вчили, але дійшли до 10.
Ти давай подумай, що ви вчили. Якщо я кажу, що вчили, значить вчили.
3 і 3. Ну, це всередині на всередині.
Правильно, хай буде в серединці. Давай далі.
Цей. <clears throat> 2 і 4.
На бочок розвертайся.
2 і 4. Правильно?
Правильно. Тепер назад 4 і 2.
Да, назад 4 і 2.
Спинку рівно держи тут.
Дальше. Ж не понял.
1 і 5.
А, точно.
<laughs> 1 і 5, 5.
2 і 4. Ні, 3 і 4. Ні, стоп, 2 і 4.
Ні, це вже 7. Я 6 питаю.
Ні. 4, 5, 6.
Ти вже все сказала, дивись. 3 і 3, 4 і 2, 2 і 4, 5 і 1, 1 і 5. Все.
3,
Це склад числа 6. Тепер давай 7.
8, 8, а, 7. <clears throat>
1 і... Давай з одинички завжди починати, так буде легше.
4, давай.
1,
1 і 6.
6. Правильно. Назад.
6 і 1.
Правильно. 2.
2. 2 і 5.
Правильно.
<laughs> Нога просто сказала.
Дальше.
Цей.
Назад. 5.
5 і 2.
Правильно, все правильно. А тепер ще
Перше.
3 і... Що ти там чешешся?
3.
Ну покажи.
Чешеться, то есть у мене всегда либо так, либо так лопатка, либо так лопатка.
А, колиця. Це колиця.
Ладно.
Ножнички, даси ж мені ножнички, нагадаєш, я тобі обріжу їх, хорошо?
Я звідки маю знати, де ці ножнички стали.
В мене в корзинці ножнички.
Угу. Тепер 8.
Тільки сама не ріж. Ні, ми ще це не говорили, що треба 4, це 3 і 4, 4 і 3. Це щоб було 7.
А, ми ж на сіму, на сьомий.
Да.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, відбій. Зараз треба
Відбій.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
сказати. Так, все, тепер дивися, яка ти тепер красива.
Я сама. Я почту.
Побажай нашим друзям гарного дня.
Гарного дня вам.
Візьми обруч і цей.
Я не пустий, я не.
Біжи, скажи Софійці, я кладу в корзину. Скажи Софійці, що відбій.
Да, я всім нічого сказала.
<coughs> Ой, так. Я буду далі робити, зараз працювати, а вам хочу побажати гарного дня, вдалих всім справ і нехай вас усіх благословить Господь своїм благословенням. Бережіть свої сім'ї. Сніжок провіває на дворі. Треба зробити нам годівничку. Поламалась годівничка, у нас там висіла під виноградом, помниш, Богданка?
Да.
<laughs> Треба зробити нову і ставити їсточки, бо багато пташок поприлітало. Не було пташок ціле літо, я їх не бачила. Коли там не коли якийсь горобчик, ну дуже мало. А це бачу, синички є. Дятел на горіх прилітає такий гарний, здоровий.
Да, ми ще дуже давно це і весною бачили там такий дятел. Тільки ми його не бачили, він стукав, ми це чули.
Угу. Стукав, да. Та й хай прилітають. Підгодовувати треба, бо такі морози, сніги, їм немає що їсти. Сніжок пустився.
О, да? О. Мам, на жаль, я сьогодні не можу вийти, хіба що коли Альона вийде.
Підете тоді, коли уроки закінчаться, десь часов 3 підете на двір, хорошо?
Да, я сьогодні піду. Знаєш, тільки що я піду, коли в Альони буде перерва, чи закінчиться вже урок. Знаєш що?
Так, чого?
Тому що я теж мої штанішки оці поклала тобі в комнату.
А, в тебе теплі штани в моїй кімнаті.
Да.
А Альонка там закрилася, бо в неї відкриті уроки, 11 клас, і часто відкриті уроки це є завуч сидить, буває директор, то вона закривається, щоб їй ніхто не заважав з діток, да?
Угу.
<laughs> Так, що це там? Треба ще якийсь макарон зварити.
Да.
Залишиться бульйончик у нас вкусний. Будемо їсти макарончик з бульйоном. Там лапша в мене ондо є. Ой, яка гарна ця. Не лапша, а локшина. Можна руками зробити, але в мене багато роботи не буду. Зваримо готову локшину і будемо їсти з бульйончиком, да, доць?
Да.
І булочки поможеш мені робити, хорошо? Тімка і Богданка, вони мені завжди допомагають, Софійка.
Да.
Та всі допомагають дітки, слава Богу, слухняні. Ну, всяке буває, бувають і неслухняні, так як і ми всі люди буваємо вредні, буваємо добрі. Для одних ми добрі, для других ми не хороші. <laughs> Правда ж, всім не вгодиш, да, Богданка?
Да.
Чекай, що це гірлянда? У нас поламалася гірлянда. Нічого, ми її знімемо вже.
Ні, а може, ще скоро.
Поламалася гірлянда.
Ну, чого тебе так волоси пахнуть?
<laughs> Каже, що в мене дуже гарно пахнуть коси і говорить, що такі духи їй треба <laughs> купити, як мама пахне. <laughs> Ти знаєш, такі духи не продаються, Богданка.
Я знаю, тільки шампунь там.
<laughs> Придумала. Ой. Видно вам, такий сніжок гарний йде? Не видно, напевно. Йде сніг. Я піду гляну до курей. Я вам всім хочу побажати гарного, вдалого дня. Бережіть себе, будь ласка. Бережіть своїх рідних, нехай у вас все буде якнайкраще. До нових зустрічей. Ой, який пустився кращий сніг. Зараз я зніму стірку до хати, те, що щоб снігом не припорошувало, бо це вже сухе. На ніч лишила. Все, до нових зустрічей вам. Бережіть, будь ласка, один одного. І хай у вас все буде якнайкраще. До нових зустрічей.